Більше року пройшло від подій Революції Гідності. Ми пам'ятаємо той ріст національного духу як неймовірний сплеск світла в нашій державі. Ми були більш ніж впевнені, що ті, хто був в Небесній Сотні, недаремно загинули. Вони відповідали найвищим зразкам людської гідності. Вони хотіли бачити нашу державу світлою, могутньою і взірцем всієї планети Земля.
Я не згідний з цими тарифами, з роботою нашої влади. Мене дуже засмучує, що прем'єр-міністр є моїм земляком. Люди, яких цей народ привів до влади, віддаючи своє життя, дав таку, такі, таку довіру, такий кредит довіри, вони не виправдали це все. Змін нема ніяких на краще. Більше того, зміни все худше і худше стає жити.
Дуже погано ставлюсь до підвищення тарифів, тому що я е, живу тільки на одну пенсію, я вже е, сьомий десяток розміняла. І тому ці тарифи, то взагалі я не знаю, чи вмирати, чи жити, чи взагалі я не знаю, що робити.
За кордоном пенсіонери краще живуть, мають можливість десь їхати, відпочити, тому що вони відпрацювали по сорок, по сорок п'ять років. Я, наприклад, сорок два роки відпрацював. Є ветеран труда, дитё війни, але з тою пенсією, яку нам виділили, неможливо прожити.
Ну, я десь так би прогнозував приблизно, що може бути, тому що час підказує зовсім інше. Хто більше піариться, готується до виборів, значить, і отакими способами мріють здобути свої, свій рейтинг.